Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами розглянемо чергову задачу, черговий проїзд перехрестя, тому що досить часто під час проведення трансляцій учні, які навчаються в автошколі або водії-початківці, допускали одну і ту ж саму помилку при розгляді цієї дорожньої ситуації. Ця помилка стосувалася розташування транспортних засобів на проїзній частині, ну а якщо бути точнішим, то при під'їзді до перехрестя. Тому перед тим, як приступати до розгляду, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на канал SVITLOFORUA, щоб ви разом з нами вивчали правила дорожнього руху, повторювали разом з нами. Ну і також, якщо вам відео сподобалося, обов'язково підтримайте його вподобайкою, щоб це відео займало якомога вище місце у списку YouTube, і інші водії також могли пригадати ці нюанси. Ну а ми з вами приступаємо. Перед вами зараз є дорожня ситуація, де синій автомобіль під'їжджає до перехрестя. Ми бачимо, що у нього є три смуги руху. Ну і перед тим, як приступати до розгляду задачі, ми повинні оцінити дорожні знаки і сигнали світлофора. Під світлофором у нас є знак, бачимо перекреслена стрілочка. Цей знак він є інформаційно-вказівний, і досить часто учні або водії-початківці думають, що цей знак забороняє рух прямо. Насправді цей знак вас інформує, що закінчилася дорога з одностороннім рухом. Тобто синій автомобіль, він зараз розташований на дорозі, де всі смуги в одному напрямку. Тобто і справа від нього, і зліва від нього можуть бути транспортні засоби, які рухаються в тому ж напрямку, що і він. Тому фактично ось вам вже відповідь на першу траєкторію руху, на траєкторію Г, що розвернутися в даній дорожній ситуації не можна, тому що там немає куди, всі смуги в одному напрямку. Також нам потрібно оцінити і сигнали світлофора. Ми бачимо, що в даній дорожній ситуації світиться і основний сигнал світлофора, і додаткова секція. Тобто, в принципі, на цьому перехресті нам дозволені різні напрямки руху, але водії, під'їжджаючи до такого перехрестя, повинні також подивитися, чи є розмітка на проїзній частині стрілочки, щоб дозволяли в якомусь напрямку руху їхати, чи знаки напрямки руху по смугах. Синій автомобіль, під'їхавши до даного перехрестя, не бачить ні розмітки напрямків руху, ні знаків напрямки руху по смугах. Тому тут потрібно пригадувати 10-ту тему, а саме розділ 10.4, в якому сказана наступна інформація, що водій, під'їжджаючи до такого перехрестя, повинен завчасно зайняти крайнє праве положення перед поворотом праворуч і зайняти крайнє ліве положення перед поворотом ліворуч. Конкретно в цій дорожній ситуації синій автомобіль знаходиться в середній смузі руху. Знову ж таки повторюсь, розмітки і знаків немає, щоб дозволяли йому із його смуги руху повертати праворуч. Тому він повинен перед поворотом праворуч був зайняти крайню праву смугу і крайнє праве положення.
Тому з цієї смуги повернути праворуч у напрямку А не можна, оскільки не зайняв крайнього правого положення. Що стосується повороту ліворуч, та ж сама ситуація. Тобто всі смуги в одному напрямку, дорога з одностороннім рухом, тому перед поворотом ліворуч він повинен був зайняти крайнє ліве положення. Тобто перелаштуватися в ліву смугу і зайняти крайнє ліве положення, і вже з неї виконувати поворот ліворуч. Тому в даній дорожній ситуації, при даних дорожніх знаках, ось і при даному сигналі світлофора, синій автомобіль може продовжувати лише рух прямо. Друзі, я надіюся, що вам була цікава даного роду інформація, ви пригадали правила дорожнього руху і вже на дорозі не будете допускати помилок і отримувати штрафи. Якщо вам відео сподобалося, обов'язково підтримайте це відео вподобайкою. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся на канал і розвивайтеся разом з нами. До нових зустрічей!